Еверест тоне в смітті. План підтримки найвищої точки світу в чистоті провалився. Тож Непал скасує депозити за повернення сміття. За старої системи альпіністи повинні були сплачувати депозит у чотири тисячі американських доларів. Його можна було повернути, якщо туристи приносили б з експедиції щонайменше вісім кілограмів сміття.
Угу. Але виявилось так, що ця схема не спрацювала. На горі все одно залишалося чимало сп- сміття, і влада Непалу переглядає підхід і вводить обов'язковий неповертаємий внесок в ту ж суму. Це забезпечить роботу гірських інспекторів та контрольні пости для боротьби з засміченням Евересту.
А ще країна має план Б, щоб зробити гірські вершини більш доступними та відвести частину туристів від переповненого Евересту, уряд Непалу відкрив безкоштовний доступ до дев'яноста семи менш відомих гір в, е, на заході штату.
Угу.
Водночас при цьому зросла і плата за дозвіл на підкорення Евересту. В пік сезону вона сягає п'ятнадцяти тисяч доларів.
О.
Взагалі альпінізм – це не дешеве задоволення,
Так.
Угу.
адже окрім цієї суми фанати гір платять величезні гроші за спорядження, за страхування, за супровід гідів. Коротше, за багато-багато, за кожен крок, який ти робиш.
Там багато. До речі,
Українські альпіністи, до речі, рахували, що якщо з України добратися до Евересту офіційно все як має бути, це вартує шістдесят-вісімдесят тисяч доларів.
так.
Ого.
Нова машина, прикинь.
Угу.
Нова машина. Коротше, скільки коштує здійснити мрію і піднятися на вершину гори? Та від чого залежать розцінки? Про це далі в сюжеті. шістдесят тисяч пішов.
Близько сорока днів без душу, теплої їжі та базових умов безпеки і комфорту. Стільки в середньому триває сходження на Еверест. Висота гори – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Після позначки восьми тисяч починається так звана зона смерті. Кисню там настільки мало, що організм не встигає відновлюватися, і людина повільно вмирає. Тож завдання альпініста – встигнути піднятися на вершину і спуститися в табір, поки вікно можливостей організму не закриється. Перед штурмом вершини альпіністи проходять тривалу підготовку на різних висотах. Вони адаптуються до розрідженого повітря, аби при сходженні уникнути нападів гірської хвороби. Колись Еверест був недоступний навіть для багатьох професіоналів, але зараз через комерціалізацію туризму в Непалі спробувати зійти на найвищу точку планети може кожен, хто має бажання, здоров'я і гроші. Інша річ, що гора теж не проти взяти свою плату, і це може бути життя альпініста. Особливо непідготовленого і недосвідченого. Евакуація з такої висоти практично неможлива, тому на схилах гори нині лежать понад двісті людських тіл, які часто стають орієнтирами на маршрутах для нових підкорювачів Евересту.
Так, я бачила трупи на Евересті. Один з них лежить прямо під вершиною. Лежить, ніби відпочиває з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Три рази я ходила туди і бачила цього чоловіка. Тільки з кожним роком одежа в нього все більш подерта вітром та снігом.
Понад дванадцять тисяч шістсот альпіністів вже побували на вершині Евересту. Серед них була і Антоніна Самойлова, перша українка, яка підкорила гору тричі. Загалом на вершині світу побувало понад тридцять українців, тож є там не один український прапор.
Це прапор фронту штурмової бригади Едельвейс. Він побитий війною.
Ніхто, ніякий шерпа і ніякий гід не занесе вас на вершину ані за мільйон, ані за мільярд. Тому що там настільки небезпечно і важко, що максимум, що можуть зробити, це знести вас вниз, якщо ви не зможете зробити це самі.
Сходження на Еверест – це не просто складно, а ще й дуже дорого. Середня вартість експедиції з боку Непалу коливається від сорока двох до шістдесяти семи тисяч доларів з людини. Підніматися зі сторони Тибету ще дорожче – від сорока чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Платити доведеться за все – за екіпірування, квитки до Катманду, облаштування таборів, кисневі балони, харчування, послуги гідів та шерпів. Останні на горі виконують функції носильщиків і беруть на себе найважчу роботу. Наприклад, прокладають мотузки на складних ділянках і готують переходи через тріщини у льодовиках. А ця гора хоч і поступається висотою Евересту, проте піднятися на неї ще складніше. К два має репутацію найбільш смертоносної на планеті. Її висота вісім тисяч шістсот одинадцять метрів, розташована у Каракорумі на кордоні Пакистану та Китаю. На цій горі альпіністи прокладають маршрут самостійно в умовах сильних вітрів, каменепадів та різких змін погоди. К два не пробачає помилок. Цю вершину вдалося підкорити дев'ятьом українцям. Серед них Ірина Галай, перша українка на К два.
К два, починаючи з базового табору, ось така гора. Вона весь час така. Там немає, де ти вийшла і ногами просто йдеш по рівному. Але я відчула і коли вона бушує. Я була на, на висоті сім тисяч метрів, коли на К два був вітер більше п'ятдесяти кілометрів в час, і нас просто здувало всі намети.
Заплатити за підйом на гору смерті доведеться від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч доларів. А ще треба отримати дозвіл від влади Пакистану. За нього теж треба платити. Але якщо альпініст потрапить у біду на великій висоті, рятувати його ніхто не буде. Вертольоти так високо не літають, а організація пішої рятувальної експедиції – справа ризикована і може обернутися додатковими жертвами. Ще один дуже відомий восьмитисячник – гора Аннапурна. Вона теж входить до списку найнебезпечніших. Висота – вісім тисяч дев'яносто один метр. Розташована у центрі Непалу, в Гімалаях. Підкорити цю вершину вдалося менше ніж двом сотням людей. При цьому приблизно кожен четвертий альпініст, який намагався це зробити, не повернувся назад. Аннапурна небезпечна через часті снігові лавини, різкі зміни погоди, снігопади та ураганні вітри. Це місце вимагає від альпініста технічної бездоганності. Тривалість експедиції близько сорока днів, а вартість сходження коливається від двадцяти до сорока тисяч доларів. Це дешевше за сходження на Еверест чи К два, можливо тому, що менше бажаючих.